Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна. І сьогодні в нас дуже незвичайний розклад на таро відьомського кота, і колода така досить відьомська, магічна. І навіть от я виклала варіанти, в мене залишилась королева жезлів на дні, яка показує мене тут як відьмочку, мага, практика, який буде для вас підмагічувати. Ну і насправді хочу сказати, що карти Таро мають самі по собі певну магічну силу, і я дуже часто бачу по клієнтських розкладах, коли роблю індивідуальні розклади, наскільки вони впливають на реальність, як ніби дають поштовх часто ситуації, підтягують якісь обставини. Це дійсно працює. Буває і за лічені години прям починає щось відбуватись одразу після розкладання. Тому звертайтесь особисто, всім рада, всі мої контакти є в описі до відео і в описі каналу. І в чому суть цього розкладання? Я тут виклала в довільному порядку 4 тузи. Тузи у нас, в принципі, найбільше енергетично заряджені. І кожен з вас буде робити вам таке магічне передбачення і підтягне вам якісь обставини, щоб це поскоріш збулося в різних сферах життя. Туз пентаклів тут у нас буде про матеріальне, про фінанси, про гроші, про роботу, про сферу матеріального. Туз кубків про сферу особистого, туз мечів про інформацію, новини, ментал. Можливо, ну, є, да, от життєві ситуації, де людині конче необхідна якась інформація. Або ідеї ще, можливо. І туз жезлів буде про дива у вашому житті. Можете взагалі жульничати, подивитися всі варіанти, а раптом спрацює. Можете десь загадати себе, десь свою дитину, десь там кохану людину і так далі. В будь-якому порядку все, що вам в голову прийде. Раджу в таких ситуаціях натиснути паузу, зосередитись, що ви куди загадуєте, і щоб нічого не забути, бо як на ходу загадаєш, а потім і забув, що ти там на який варіант загадував, в мене так буває. От, зосередьтеся, загадайте собі десь на зараз, можете ще загадати різні терміни на різні варіанти. От, там, якийсь варіант – це там найближчі прям місяці, далі там на півроку, далі на рік, отак ще можете. І, ну, або щось інше, що мені в голову не прийшло. Я сама не знаю, де який туз, перетасувала, виклала. Ну і, відповідно, перший, другий, третій, четвертий варіант. Взяла навіть чарівну паличку свою. Тайм-код завжди прописую в описі до відео і в закріпленому коментарі. Тож, поїхали, я думаю, всі вже визначились. Варіант перший. Переходимо до варіанту першого. А тут я бачу зараз, що я помилилась, швиденько відкладала карти і замість якогось туза <gasps> взяла аркан світ.
Отут сюрприз і для мене. Але я думаю, що в магії, в ворожінні, в таких речах нічого просто так не відбувається, то я взяла його інтуїтивно. І тут, якщо врахувати, що енергія аркану світ масштабніші за енергію туза, то тут щось наймасштабніше. Тут, скоріш за все, поворот долі такий наближається до вас, якого ви, ну, не чекаєте, що такі важливі зміни йдуть і що аж настільки скоро. І чудово, якщо ви тут загадали взагалі найближчий час. Отак от. І тут оці зміни, що мають відбутися, оцей доленосний прям поворот, пов'язаний дуже з вашими думками, мріями, як ніби життя вам має віддзеркалити заповітні мрії, от все, що ви намріяли, все, що ви навізуалізували себе, все, що ви уявляли і навіть не уявляли. От тут дзеркало, вам прям як в дзеркалі покаже життя. Вже на такому подійному рівні, на земному рівні. В багатьох прям завершується життєвий етап, який вже має просто закінчитись. Відповідно, багато чого з життя піде і багато чого в життя прийде. То от з цього і почнемо тут. Що з життя піде? Якісь от люди, те, що російською буде приходящі. Я не знаю, чи є аналог в українській мові, хто знає, напишіть. От якісь неважливі люди, які вже свою роль у вашому житті відіграли. Взагалі тут піде все, що неважливе, все, що тимчасове. Якщо у вас було тимчасове житло, тимчасова робота, тимчасові партнери якісь, то підуть вже з вашого життя, вже має щось глобальне починати в житті, тимчасове все має піти. В багатьох може програтись навіть, от ви жили на орендованих квартирах, багато років мріяли про свою, то вже закінчиться період орендованих квартир і з'явиться можливість отримати чи купити своє і так далі. От всі тимчасовості і неподобства з вашого життя ідуть. Ну і люди, які вам нічого не дають, а тільки користуються, теж мають з вашого життя піти на вихід. А що прийде, що починається? І починаються дива. Тут, напевно, я замість туза жезлів витягла цей світ, але не знаю, далі подивимось. Такі от чудосія починається, повна чудосія, коли ви навіть дивуєтесь і думаєте, ну як воно так буває? А я й не думав, що життя таке чудове. Ну, насправді планета змінюється, частоти вібрації, вся структура енергетична планети змінюється. І починає працювати те, що раніше не працювало. От якась прям магія починається в житті. Ой, ну зміни тут прям радикальні, тут і на дні колоди. От смерть, я дивлюсь. От прям дива, от у вас буде враження, що у вас в руках чарівна паличка, якої ви махнули, і воно одразу з'явилось. І можливості самі несподівані з'являться, і бонуси якісь від життя самі несподівані. Коли ви думали, що вам ще 5-10 років до цього треба дожити, то воно раптом раз і сталося.
Отак от. І, да, і що ви тут виграєте? Бо тут мав бути туз. О, ви отримаєте все, на що ви заслуговуєте. Отут ця юстиція перегукується з цим світом, да, який показує велике дзеркало, світ як велике дзеркало. Отут все, що ви напрацювали, все, що ви давали людям, до вас повернеться. Від інших людей, але повернеться. Там, всі почуття, де ви давали почуття, взаємності не отримували, то вам почнуть воздавати інші люди. Ну, коротше, тут дуже круто. Тут прям кармічний період зі знаком плюс. Починається буквально на порозі. Ну, якщо ви тут загадали довгий термін, ну, тоді ви прийдете до цього через довгий термін, але прийдете невідворотно. Тут доля прям сама вас веде. Отак от перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Отакий тут ніжданчик. Сама не чекала. Ай. Чудосія вже почалася, в принципі, в цьому розкладанні. Ладно, переходимо до другого варіанту. Так, а тут у нас сфера менталу, інтелекту, інформації, новин. Зараз уточнимо для початку, що це буде. Важлива новина, важлива інформація, або ви на порозі важливого рішення. От давайте уточнимо, бо це туз, в тузів багато значень. Що саме тут на порозі? Ну, скоріш ваше рішення, скоріш ваша ідея. Ви тут насправді приходите до чогось закономірного. Чи то вам в рамках своєї роботи, практики, бізнесу вже час щось вирішувати, брати нову вершину, починати новий проєкт, принципово новий, в рамках того, що ви робите, але принципово новий. Хтось тут на порозі нової роботи буквально, хтось тут замінить компанію, хтось тут замінить радикальну сферу. Але тут все стосується от вашої реалізації у світі, заробітку, бізнесу, такого. Можливо, дійсно, тут прямо на днях відбудеться таке осяяння, і вам прийде геніальна ідея, яка одним махом, одним пострілом вирішить вам купу проблем. Можливо, дійсно, щось вас підштовхне почати якийсь дуже грандіозний проєкт, який вам дуже багато дасть. Але тут щось дуже важливе в контексті всього вашого життя, хоч і стосується більше самореалізації роботи. От прям ви тут на старті дуже потужного проєкту, нового початку, або да, от прям конструктивного і радикального рішення всіх проблем, які існують у вас у відносинах з фінансами, заробітком, самореалізацією і так далі. Ну, тож, я цьому варіанту побажаю просто успіху і щоб це відігралося максимально в позитив і максимально швидко. І на тому тут все. Тут, да, ще одно підказує, що ви довго тут дозрівали до цього рішення, до цих змін. І вже просто час, і вони відбудуться от одномоментно якось, дуже швидко.
Ну, в туза мечів, в принципі, швидка енергія. Тож, переходимо до третього. Що тут у нас? Отут важлива подія в особистому, в приватному житті, не обов'язково любовному. Я завжди кажу, що приватне життя, от коли я роблю або там річні прогнози, ну, або не річні, просто прогнози по сферах життя, да, або це діагностика всіх сфер життя, бо в мене багато таких послуг. То я завжди наголошую на тому, що сфера приватного життя – це не тільки любовні стосунки, це і наші відносини з родиною, з близькими, з друзями, з дітьми. От все, що наповнює приватне життя людини. Так от тут щось наближається дуже важливе і дуже радісне саме в рамках приватного життя. Тут давайте запитаємо, що це. Ну, гармонія відновлюється. В когось з'являється пара, в кого не було. В когось там пара була, але там на відстані відносини були якісь неповноцінні, то вони стають повноцінними. В когось спалахує якась іскра у стосунках і повертається пристрасть або з'являється, якщо її не було. Щось тут таке. Отут з'являється повноцінна синергія. І хоч я й сказала, що приватне життя – це багато про що, але тут більше, ну в більшості принаймні, буде в бік любовного життя. А хтось, хто в конфлікті, в конфронтації дуже довго перебував з важливою людиною, то тут іде така гармонізація, примирення і відновлення балансу. Добре, що ще нам тут хочуть сказати? Ну, да, як ніби чоловік іде, і йде рішення якихось проблем у вашому приватному житті. Тут, знаєте, ще може бути як? Програється приємною подією, ну, не знаю, поверненням коханого з війни, з фронту. Наприклад, багато різних ситуацій буде, у вас же багато, розклад загальний, все це зрозуміло. Але тут виходить якась така історія, що оця подія в приватному житті вже тягне за собою вирішення проблем в інших сферах життя. Бо є завжди такі причинно-наслідкові зв'язки, да, між різними сферами життя. І от вирішується тут проблема, щось тут налагоджується в особистому, і автоматично вам стає легше жити і в матеріальному ключі, да. Банально навіть жити удвох простіше і легше, аніж самостійно. Орендувати квартиру удвох легше і так далі, і так далі. Отут якесь з'являється дуже гармонійне партнерство, яке вам автоматом вирішує ще купу проблем. Отак, третій варіант. На тому все. Нехай відіграється максимально позитивно і поскоріш. І нарешті переходимо до четвертого. Ой, ну тут матеріальний профіт, це чітко. Матеріальний бонус від життя, від долі. Є в мене був попередній схожий розклад.
Там треба було знайти варіант, де цей туз пентаклів, але і в інших досить цікава інформація повиходила. От, і тут він дублюється. І ви подвійний щасливчик, якщо ви і той розклад дивились і знайшли цей туз, і тут його обрали знов. То вже вам просто доля довбить. Стань багатше, ти маєш щось отримати. А що ми зараз будемо дивитись? Ну, тут може бути інша інформація, зовсім не така, як в тому попередньому розкладанні. Але, що тут? Ой, ну тут враження, що хтось почне вас балувати і носити на руках. От в площині матеріального. Не обов'язково там буквально купувати вам речі, подарунки і вас забезпечувати. Хоча в когось може програтись і так. Наприклад, там, тут жінка, яка була самотньою, і в неї з'являється заможний чоловік, коханець, кавалер, не знаю, і починає їй полегшувати матеріальну сторону життя. В когось і так програється, в когось може програтися, якщо ви чоловік жінкою, яка у вас з'являється і вирішує ряд отаких побутово-матеріальних проблем. І тут раз у вас і наготовано, і речі випрані, і навіть напрасовані, і так далі. Тут на рівні тіла, на рівні матеріального хтось вас крепко почне балувати. От, або там ви почнете взагалі якісь бонуси, подарунки, речі отримувати з різних-різних джерел, з усіх потроху. От якось так. Тут може прийти з різних джерел. Але однозначно тут ідуть отакі бонуси, ніштячки матеріальні, які приємні на рівні тіла, на рівні того, що ми можемо потрогати, на рівні того, що ми можемо з'їсти, поніжитись. От. Класні речі мені пішли якісні, якісь прикраси. І це приходить від іншої людини або людей. Тут може дуже багато матеріального піти до вас з метою вас порадувати, підняти вам настрій. От якось так. А мені хочеться розкрити цього лицаря кубків. Хто він? Сила. Ну, от якась людина, від якої ви багато не чекаєте. Бачите в людині чудовисько, егоїста, можливо, і так далі. А тут ви побачите, що все навпаки. Кут зору доведеться змінити на цю людину. А оця трійка пентаклів тут про що? Ну, тут детально не показують, пуста карта вийшла. Мені от іде, от, що тут якісь люди, або які от у вашій шкурі побували, або взагалі там однієї з вами крові, які розуміють складнощі, які ви проходите по життю. І, наприклад, от, ви були як в одній лодці, в одному човні, а потім раз, ой, мені тут згадалася історія, як я відкривала великий збір грошей для переобстеження своєї дитини. Ну, це давно ще було, бо там стояло гостро питання. І я ж працювала багато років барменом, і в мене був клієнт, ну, взагалі, звичайний пацан.
Такий, ну, дешеві коктейлі приходив, замовляв. От. І коли сталася біда, і мені треба було зібрати велику суму грошей, і він побачив, дізнався про цей збір і задонатив мені, ну вже не буду вже казати, ну просто величезну суму грошей. Я була в шоці, а мені потім сказали, що він відкрив власну IT-компанію і якось швидко піднявся, досяг успіху, і ну, в нього змінилися можливості. І він згадав мене, побачив, ну, як з минулого життя, і ми дуже добре спілкувались дружньо, і прямо від цього серця перевів велику суму грошей. Отут може програти схожу історію, для чого я кажу, що люди, які були бідними, але багато отримали від вас, як ніби розбагатіють, отримують інші можливості, і вони про вас згадають. Згадають, скільки добра ви їм зробили. Отут якась така історія. Можу бути не точно в деталях, розклад загальний, вас багато, завжди це повторюю. Може трохи зі своїми нюансами програтись, але якась така історія. Отримаєте від тих, кому віддавали ви. Час, увагу, ресурси, емоції приємні і так далі. Люди вам ніби відплатять. І люди, які ваші складнощі тут розуміють. Ну, отак. І показують вас в якомусь от важкому періоді. От ви зараз в напрузі, як мінімум в напрузі. Або засмучені, або стривожені, або ще щось. Тут така оця королева мечів непроста, от сльозка в неї. От. То от тут якраз вже допомога в дорозі, підтримка в дорозі. Причому підтримка цілком конкретна. Не така на словах, я тебе підтримую. Отак, четвертий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Нехай відіграється максимально конструктивно, позитивно, швидко. І все у вас буде добре. А я всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.